Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні ми поговоримо про Натиск Лайт. Завантажив я клієнт, зараз подивимося на прогресію, на нагороди, модифікатори. Плюс до того я проведу декілька боїв у цьому режимі, щоб подивитися, який же він на тесті на даний момент. Тому що це все, коли буде на основу йти, наприклад, воно може змінитися, але зараз просто тест. Перед цим, звісно, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. Але перед тим, як ми почнемо розбирати Натиск Лайт, я б хотів вам нагадати про те, що зараз почався фарм 10 жетонів для магазину Дня Д. Тобто за 4 години перегляду будь-якого стрімера на Твічі, в якого активовані Twitch дропси, ви можете зафармити 10 жетончиків магазину Дня Д. Якщо ви їх зафармите, і якщо ви нічого не пропускали, то у вас, окрім 45 жетонів, які ви потратили, повинно зараз бути ще плюс 35. Тобто, от такі от справи. Ще залишилося в нас 10 жетончиків зафармити. До речі, пишіть, скільки ви змогли зафармити взагалі за цю подію жетонів. Можливо, хтось щось пропустив. А тепер давайте подивимося на Натиск Лайт. Клієнт на російській мові, це все зрозуміло, тому що на тесті або англійська, або російська, на російській буде просто-напросто зрозуміліше. Переходимо от сюди, тут ми можемо подивитися на завдання і на прогресію. До речі, цей вигляд дуже схожий до того, що ми бачимо у сталевому мисливці. Тобто, дивіться, от три завдання є. Потрапити в топ-5 гравців за очками престижу в трьох боях. Це перше завдання, 88 очок дається прогресії. Далі нанести або допомогти в нанесенні 12,5 тисяч одиниць шкоди за будь-яку кількість боїв. От друге завдання також 88. Ну тут я дивлюся однаково по очках іде, тому що це тест. І заробити 800 очків престижу за будь-яку кількість боїв, також от іде 88 очок. І от ми бачимо ще нашу прогресію. Давайте подивимося, скільки тут. 750 очок максимально. Звісно, це все зміниться, я думаю, це все виглядатиме по-іншому. Можливо, тут так буде, а от по завданнях то точно не такі будуть цифри. Що у нас по нагородах? На даний момент тут із найціннішого це бони. Дивіться, 250, 250, 250, тобто 750 бон. Дивіться, компоненти 300, 500, 600, 800, 900, 900 компонентів, якщо правильно порахував. Далі 3 експериментальних обладнання. Ну, це вже стандартно.
От, от і от. 2D стиль ще якийсь. Стиль просвітлення називається. Завдання на X5 досвіду. Коротше кажучи, срібла також буде насипати тут 600 тисяч, тут 600 тисяч і тут 600 тисяч. Коротше кажучи, от такі завдання і от такі нагороди. Тепер переходимо до модифікаторів, які в нас є. Ось модифікатори натиска. Плюс 25% до міцності машини, мінус 50% часу підготовки спорядження, мінус 0,15 метра розкиду на 100 метрів, 3 секунди час в, як сказати, обнаруженні, коротше кажучи, 25 метрів радіус гарантованого виявлення. От такі в нас модифікатори, і відповідно по техніці так само, дивіться. Тут, наприклад, один за всіх. На наступні 20 секунд екіпаж отримує 4, 7, 10% бонус до ефективності за кожну машину іншої ролі у вашій команді. Бачите, такий от модифікатор. Якщо Альпрото взяти, то тут буде вогнева підтримка. Якщо взяти, це в нас що, Т-832, тут буде мисливець за головами. Тобто ви розумієте, на кожну техніку свої модифікатори. Тепер давайте перейдемо до бою і подивимося, що ж у нас відбувається. Мені буде дуже цікаво, чи довго буде закидати, тому що, дивіться, гравців у черзі всього 3 чоловіка. Зараз я пропустю цей час очікування, тому що я так думаю, що це буде не так швидко. І так, закинуло доволі швидко, скажу чесно. Всього за 30 секунд приблизно якось гравці почали додаватися. Звісно, це може бути по-різному, тому що в залежності від того, скільки буде грати в цей момент, так скажемо. Але нічого. Так, що в нас за мапа? Мапа у нас утьос. Ага. Тобто, що мені тут обрати, га? Альпрото, Шкода Т-56. Давайте хай Шкода і залишається. Нехай залишається Шкода. Можна було Бізона взяти. Звісно, тут ДПМ не самий найкращий, але два снаряди, які можна віддати за короткий проміжок часу. Це також непогано. Очікуємо поки відлік. Зараз спробуємо, що ж це таке. Натиск Лайт. Подивимося, яка буде реакція, до речі, гравців. Тому що я не грав ще в натиск, от хочу спробувати на відео, так скажемо. Я думаю, нічого поганого в цьому немає, що на восьмих рівнях можна грати. Тим паче це йде як паралельні режими. Подивимося, як це все буде на практиці, як відреагують гравці, чи зайде, чи не зайде. Так, їдемо на центр, напевне. Напевне, в них Астрон Рекс. Так, Калібан. Об'єкт, ЛТТБ. Так. Хто буде на гірку пертися? ЛТТБшка, напевне. Щось вона не квапиться. А, вони, можливо, будуть відігрувати воно знизу. Вони, можливо, будуть знизу відігрувати. Вон вже декілька засвітилося там.
Декілька гравців там засвітилися. Так, добре, давайте я взагалі від центра буду. Ага, борщ засвітився. Дуже швидко, правда? Бачите, його не видно, на жаль. Його, на жаль, не видно. Заховався. Добре. Тут ми, напевне, зараз базу захопимо взагалі. Ну, я ще зіграю бій, нічого страшного. Захопим, то захопим. Так. Клас. Хм-хм. Два рази і два рази без дамагу. Чомусь я взагалі не можу танкувати на ньому на 703-му, а цей танкує нормально, чувак. Так, давайте БК поремонтуємо. Ще 10 секунд, 9, 8. Довго перезаряджається, довго. Давайте заберемо цього чувачка. Однієї плюшки не вистачило. Так, там борщ прикриває. Ні, він не прикриває зараз, до речі. Є. Дав плюшку. Перезаряджаємося. Перезаряджаємося. 7, 6, 5. Там уже тільки борщ залишився і все. Зараз, може, доберу, якщо я встигну, звісно. Встиг. І по борщу. По борщу, напевне, не встигну. Ану 7. Натискаємо. Та борщ заховався, зараз його розберуть і без мене. Чорт, по союзнику, думав, він вийде. Не виїхав. Так, добре, зараз ще один бій проведемо. Зараз ще один бій, бо цей, ну, він такий, знаєте, швидкий. Хоча в натиску вони всі швидкі. Вони в натиску всі швидкі, яка команда кого продаве там і вдалі ще розкочиться, там з усіх сторін зосередиться, що буде розстрілювати іншу команду. Це все стандартно. Воно нічим із десятками не відрізняється, по крайній мірі по цьому одному бою, який я зіграв. Давайте поставимо тут ще на стабілізацію і поїхали в наступний бій. І так, в другий бій закинуло за 1 хвилину 50 секунд, друзі. Набагато довше, ніж перший. Але нічого страшного, це всього-навсього тест. Зрозуміло, що тут не так багато гравців. Що в нас мапа, зрозуміло, рудники. Нічого страшного, беремо знову шкоду і будемо зараз грати.
Ну, скажу чесно, ну от по першому бою, так скажемо, нічого не змінилося. Що десятки, що вісьмірки, так само всі вломуються, не вломуються, там стратегія плюс-мінус також та сама. Зараз зіграємо ще один бій на цій мапі. Звісно, сетапи тут обирають різні. Ось Бураска хтось взяв, тут техніка відрізняється від того, що ми бачимо на 10 рівнях. Ось проги, хто на чому, коротше кажучи, той на борщу. Так, під'їжджаємо на центр до бази. Тут в основному грається все від центру. Нічого собі, а як я засвітився так швидко? Дивно. Напишіть чому. І сам не усвідомлюю ще досі. Дивіться, центр віджимається, дуже погано, звісно. Є одну плюшку дав. І ще одну плюшку дав. Так, перезаряджаємося, активуємо буст оцей, покращень характеристик тимчасовий. Так. Зараз перезарядимося. Зараз перезарядимося. Мені цікаво, хтось поїхав отуди наліво, чи нікого там нема. От бачите, Бураск. Бураск там. Влучити дуже важко по ньому. Бачите, два рази вистрілив, ні разу не влучив. При тому, що інший Бураск мене почав роздупляти. Добре, давайте перезарядимося. Підловив той Бураск, тому що його ніхто не контре, і борщ не зрозуміло, чим займається. На. На. Так, покращуємо характеристики, перезаряджаємося. Забрав. Так, там Су-101. Там ще один Бураск і ХВКшка на гірці у нас. Вони можуть, звісно, розстрілювати. У них там непогана така позиція. На. Буст характеристик і на. Є. Дві плюшки дав. Так, 10 секунд. 10 секунд, 8, 7, 5, Ну, прискорює непогано так перезаряджання, оця штука. Чорт. Чорт, чорт, чорт. На, все. Готовий. О-о-о. Залізний Арні виліз. Так, у мене 836. Ось дивіться, ХВКшка, бачите, викотила? Не просто так я сюди заїхав. Як відчував, що хтось вигляне. Тому що там розстрілювати в бочину зручно. Прям капець. Так, хто в них? Ага, в них борщ є. Тобто, може ще й навісити. Борсук. Бачите, може наш знищить його. Так, давайте. Давайте заберемо його, якщо зможемо. Є, пройшла альфа. Добре. Ну, цей бій краще. Цей бій краще. Зараз перезарядимося. Та постараємося, може, ще й по борщу плюшку дамо. Він там на гірці, напевно. От і борщ. Йо-майо, один раз спартачив. Цілимся. Цілимся, цілимся. Де він там? За камнем? А ні, не за камнем, можна було вицілити, ну, бог з ним. Наші забрали, 3500 накидав, 3 фраги. Непогано. Коротше кажучи, на восьмих рівнях також можна грати в натиск. Звісно, будуть різні бої, різні сетапи, там все це по-різному. Але він виглядає непогано. Ну, мені подобається, не знаю, на даний момент. Подивимося, як це буде. О, так, це завдання виконано, якийсь там перший етап пройшов, виконав якесь завдання. Ну, давайте подивимося, що тут виконав. Ага, потрапити в топ-5 гравців. Ось по дамагу завдання. Коротше кажучи, так, прогресія проходиться, ну тут дуже багато очок дається за виконання цих завдань. Якщо вона буде така коротка, всього 15, я думаю, на основі такого не буде. Це для тесту зроблено, для того, щоб поскоріше гравці могли забрати ці всі нагороди. І буде дуже цікаво, до речі, я так і не дізнався точно, чи ці нагороди, якщо ми будемо катати на тесті, перейдуть нам на основу. Я оце вам додатково вже у відео в наступних буду розповідати, тому що я думаю ще пограти в натиск, можливо, бони забрати, от, наприклад, тому що 750 бон — це доволі непогано. От такі от справи, друзі. Якщо ви грали вже на тесті в натиск, пишіть свою думку, що ви на рахунок цього думаєте. І, звісно, не забувайте проставляти вподобайки і підписуватись на канал. Ще раз всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.